Шановні друзі, я от одного не розумію. Чому, коли люди показують якісь дурні, вибачте слово, тупорилі ролики в TikTok,
What the fuck?
вони набирають мільйони переглядів, сотні тисяч вподобайок і багато підписок. Люди це дивляться. А от коли я хочу показати якесь відео, яке вже останні 3 роки я показую якесь відео, як можна обійти блекаут, як спасатися, просто рятуватися в таких важких ситуаціях і в тих часах, які в нас є, з простих речей, то пару вподобайок. Саме і то в більшості від тих людей, яким я напряму кинув посилання на це відео. Люди, та схаменіться. Я вам розказував про Гло. Дякую за вподобайки. Ну, а чому я про них розказував? Це ж не тільки для того, як під'єднати пристрій. Там, наприклад, телефон підзарядити, чи той самий павербанк з нього зробити, чи роутер заживити. Але багато чого хочу показати. І чи ви хочете таке бачити надалі? І ось, коли я вам говорив саме за Гло, я не мав тільки на увазі, що з нього можна зробити павербанк чи щось заживити. А це ще й плюс рентабельно по 60 гривень за такий пристрій. Хочете ви, щоб я показував вам і надалі такі прості речі, точніше, так, прості речі з простих речей, навіть без пайки. Ось так. Наприклад, як далі, що можна зробити з цих гло, щоб їх не курити? Наприклад, крім того, розробляти от павербанки всякі, як їх купляти, як правильно живити їх, як от такі акумулятори в них вставляти. До речі, не просто акумулятори, а звідки я взагалі їх взяв. Кожен вдома практично має такий акумулятор, і не один, а може й десятки. І з них можна зробити пристрої. Ось, наприклад, такі фонарики, які зараз світять. Так, це китайські готові, тільки там акумулятори сині, порошкові, які світять дуже мало. А ось вже навіть ноутбучні такі, вже довше буде світити. Або від Гло. Такий один акумулятор може просвітити дуже довго. Тільки від одного. А більше, ніж від таких трьох. Або п'ятьох.
тих китайських синіх. Чи цікавлять вас таке? Хочете ви щось таке бачити з техніки сучасної? Далі мені показувати вам чи ні? Я стараюся, дуже стараюся. Багато відео, саме ще й 4К, 60 кадрів в секунду, в нативному 4К. Знімаю для вас в YouTube. Ви там практично взагалі не дивитесь. Ви просто дивитеся тут. І включаєте YouTube, і вам YouTube круте, де якась там махає, вибачте слово, дупою і набирає сотні тисяч таких вподобайок. І це ж круто. Чим, я не знаю. Що далі, як буде, тим більше не знаю. Дякую за увагу. З вами Sergio.